Вітаємо! Хто написав Біблію?
Біблія – це пророча книга, це Слово Боже, записане людьми. Кожне її слово є істиною. Це книга, яка писалася 1500 років більш ніж 40 авторами. Існує понад 5000 рукописних копій, які було знайдено невдовзі після їхнього написання, тексти в яких збігаються на 99,5%, оскільки текст Біблії захищає сам Бог.
Біблія – це і найдавніший історичний документ, що заслуговує на довіру, тому що археологічні знахідки постійно підтверджують її історичну точність. Археологами знайдено безліч доказів, що країни, міста, царі і державні чиновники, які згадуються у Біблії, дійсно існували.
Мета Старого Завіту – підготувати людей до пришестя Ісуса Христа. У Старому Завіті містяться понад 300 передбачень про Месію, які здійснилися в Ісусі Христі. Прихід Месії і факти із земного життя Бога в людському тілі було передбачено і описано задовго до фактичного пришестя Христа. Незважаючи на логічну неможливість виконання деяких пророцтв, всі вони здійснилися на 100%.
Будучи Всевишнім, Бог знає майбутнє, тому всі пророцтва повністю і точно справджуються. Біблійні пророцтва, які виконалися, свідчать про істинність Біблії і що Бог єдиний і істинний Господь, всезнаючий і виконуючий своє слово. Все на світі підкоряється Божій волі.
Новий Завіт – це буквальне явлення Бога людям. В Біблії написано: Ісус є Син і Бог, який прийшов, щоб дати нам життя. Ісус прийшов в людському тілі, щоб постраждати за гріхи світу, відкупити провину людей і відкрити нам шлях до Бога. Ісус зійшов до пекла, забрав ключі від пекла у ворогів, забрав владу над смертю. Він підкорив собі все.
Христос воскрес, зійшов на небеса у силі та славі і повернув собі позицію, яку без вагань віддав за життя людей. Ісус живе у наших серцях. Місцем зустрічі Бога і людини є церква Ісуса Христа, яку будує сам Бог. Християнство завойовує світ, незважаючи на переслідування та утиски, на сторіччя атеїстичних пропаганд і протестів проти Біблії.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.